А сьогодні педагоги Павлограда звичні білі комірці замінили на ошатне національне вбрання та заспівали веселу коляду. Так розпочався одноіменний обрядовий фестиваль серед вчителів та вихователів. Сьогодні фестиваль "Весела коляда" зібрав педагогічні колективи одразу 16 павлоградських шкіл. Обрядові дійства у їхньому виконанні розгорнулись на сцені будинку культури імені Кірова. Учительського запалу вистачило на понад 4 години. Самі ж освітяни зізнаються, запрошення на подію сприйняли як своєрідний виклик.
Можна назвати це певного роду викликом, тому що дійсно вчителі у нас асоціюються з документацією, навіть не з навчанням дітей. Так? А це такий спосіб розвіяти цей міф.
Власне, розвіювати упереджену думку про вчителів взялись у міському відділі освіти та комітеті педагогічної профспілки. Керівники організації ініціювали фестиваль різдвяної пісні та обряду, насамперед маючи намір довести, що сучасний вчитель вміє проявляти креатив. Доказ не змусив довго на себе чекати. Команда п'ятої школи зробила спробу осучаснити колядки.
Номер у нас стилізований під старину, але сучасний. Тому що ми вирішили, що буде досить нудно слухати одноманітні обрядові речі, тому що дійсно наша культура, вона хоч і глибока, і дуже така ґрунтовна, але інколи буває така нуднувата. Тому ми вирішили взяти, по-перше, виконавця сучасного, такого як Дзідзьо.
А ще розповідають, що творчість та нестандартний підхід до розкриття тем доводиться проявляти і посеред уроків.
Приходилось на уроці серед уроку приводити приклад, наприклад, якщо це йшов якийсь предмет інтегрованого уроку, якийсь кусочок, то приходилось і співати посеред уроку, і, можливо, танцювати, ну, щоб діти чувствували це все від вчителя, щоб вони себе більш вільніше відчували так, і щоб знали, як можна викрутитися, вийти з різних ситуацій.
А от педагогічний колектив школи номер 12 виявився більш консервативним. У своєму номері намагались зберегти автентичність стародавнього обрядового дійства.
Це саме щедрування із усіми персонажами діючими. Тут у нас буде і колядники, і щедрівники, і також у хаті всі будуть сцени. Думаю, ви побачите.
Да. Ну, взагалі-то не дуже очікували, тому що минулого року міськво влаштовувало нам спортивні змагання, а в цьому році вирішили нас призвичаїти до українських традицій. Тому готувалися, звичайно.
Що переможе: осучаснення української культури або її збереження у стародавньому вигляді, стане відомо наприкінці тижня. Хоча організатори визнають, у фаворі всі учасники. На нагороду може розраховувати кожен колектив, хіба що у різних номінаціях. Хоча дух суперництва вчителі Павлограда вже випробовували неодноразово. Раніше вони мали змогу проявити себе у найрізноманітніших напрямках.
В прошлом году проводили аэробику, соревнования по аэробике для учителей и воспитателей, проводили соревнования по плаванию, проводили соревнования по туризму. В прошлом году состоялась первая выставка декоративно-прикладного искусства работников образования города Павлограда. Более 560 работ было выставлено на выставку.
А цьогорічний фестиваль передбачає дводенний формат. Свою коляду сьогодні демонстрували вчителі загальноосвітніх шкіл. Вже завтра на сцену вийдуть вихователі дошкільних закладів. І вже відомо, що до участі зголосились усі колективи дитсадочків Павлограда. Катерина Стрельчук, Станіслав Мартиненко. Новини PTRK.